Добрий день, дорогі мої підписники. Сьогодні я вам хочу розповісти, чим мені подобаються колоновидні форми дерева. По-перше, тим, що на них крупні плоди. Ось як ви можете бачити. По-інше, допустим, цих плодів на цій груші і на цій груші буде цілком вдосталь для того, щоб зробити варення або насушити. Також мені подобається їхній компактний розмір. Вони невисокі. Ну і будь-який плід можна достати із землі рукою. <clears throat> Плодів дуже багато, ось як ви бачите, теж гнуться е, гілки від плодів. Гілки невеличкі, ну а плоди великі. І далі їх також легко обробляти за счет їхнього компактного розміру. І можна їх посадити набагато більші, ніж звичайні дерева. Прибиратися під ними також дуже легко. Ну а це яблуня, ну, а це яблуня, правда, вона вже без плодів. Мені подобається тим, що ми з неї робили дуже гарне варення. Повидло. З неї вийшло дуже надзвичайно густе і гарне повидло. Ну, якби на цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за те, що ви дивилися відео.